Слава Ісусу Христу. Молимося, псалтир, катизма, друга. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Псалом 9. На кінець про таємниці сина, Псалом Давида. Буду славити тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса твої, буду веселитися і тішитися тобою, співатиму імені Твоєму Всевишній, коли назад поверне ворог мій, знеможуться і загинуть від лиця Твого, бо ти вирішив суд мій і справу мою, сів єси на престолі суд неправедний. Покарав ти народи, і загинув безбожник, ім'я їх знищив повік і навіки вічні. Не стало у ворога зброї зовсім, і міста зруйнував єси, загинула пам'ять про них із шумом. Господь же перебуває по вік, він наготовив для суду, для суду престол свій, і судитиме він вселенну за правдою, судити буде людей за правотою. І став Господь пристановищем для вбогого, помічником у свій час у нужді, і нехай надіються на тебе, хто знає ім'я Твоє, бо Ти не покинув тих, що прагнуть тебе, Господи. Співайте Господеві, що живе на сіоні, оповіщайте між народами про діла Його, бо той, хто мститься за кров, згадав про них, не забув благання убогих. Помилуй мене, Господи, споглянь на пониження моє від ворогів моїх, ти, що підводиш мене від воріт смерти, щоб я оповів про всі хвали Твої у брамах дочки Сіонської, радітиму за спасення Твоє, загрузли поганим розпусці, що чинили її, в ті сіті, що її затаїли, замоталася нога їх. Знатимуть Господа, коли суди творить. У ділах рук своїх замотався грішник. Нехай повернуть грішники до пекла усі народи, що забувають Бога. Бо не назавжди забудуть бідного, терпеливість убогих не загине повік. Встань, Господи, щоб не зміцнився чоловік, нехай будуть суджені народи перед Тобою. Постав, Господи, законодавця над ними, нехай знають народи, що вони люди. Чому ти, Господи, стоїш отдалік, не звертаєш уваги у свій час у біді? Коли гурдує безбожник, розпаляється бідний, заплутуються в замислах, що їх вигадують, бо хвалять грішника в похотях душі його і благословлять того, хто кривдить. Розгнівив Господа грішник, у безмежнім гніві своїм він не шукатиме Бога. Перед ним Бога немає. Осквернено путі Його повсякчас, уважає він закони твої за чужі для себе, над усіма ворогами своїми панувати він буде, бо сказав у серці своїм не захитаюся з роду в рід, буду без лиха, Уста його повні прокльону і гніву, і лукавства, під язиком його мука та слабість. Сидить у засідці з багатими у схованках, щоб згубити невинного. Очі його назирають за бідним, вистерігає в Криївці, як лев у печері своїй, вистерігає, щоб спіймати бідного, спіймати бідного, коли притягне Його у сіті своїй. Він подолає його, нахилиться він та припаде, заволодівши бідними. Бо сказав у серці своїм. Забув Бог, відвернув лице своє, щоб зовсім не бачити. Воскресне, Боже, Господи, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь убогих твоїх до кінця. Чому прогнівив Бога безбожник, а тому, що сказав у серці своїм, не буде Бог правити? Уважаєш ти, Боже, бо дивишся на страждання та гнів, щоб віддати їх у руки Твої. Тобі полишено бідного, для сироти поміччю був єси, розтрощиш силу грішника й лукавого, будуть шукати гріха Його і не знайдуть, буде царювати Господь по вік і на віки вічні, погинете погане з землі Його. Бажання убогих почув ти, Господи, що готове серце їх почуло вухо Твоє. Розсуди сиру тут опониженого, щоб більш не величався чоловік на землі. Псалом 10. На кінець псалом Давида. На Господа я надіявся, як же ви говорите душі моїй, полинь на горе, як птиця. Бо ось грішники напружили лук, приготовили в сагайдаку стріли свої. Щоб постріляти в темряві правих серцем, бо що починив єси, вони знищили, а праведник що учинив? Господь у храмі святому своєму, Господь на небі престол його. Очі його споглядають на бідного, повіки його дізнають синів чоловічих. Господь дізнає праведного і нечестивого, а хто любить неправду, ненавидить душу свою, виллє дощем на грішників сіті, вогонь і сірка, і вітер буйний, частка долі їх. Праведний бо Господь і правду полюбив, лице Його правоту видить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На кінець на вісім псалом Давида. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо змаліли істини між синами Сует суєтне говорив кожний до ближнього свого, уста зрадливі у серці, і в серці говорили злеї. Вигубить Господь усі уста зрадливі та язик чванливий, тих, що сказали язик наш звеличатиме, уста наші з нами, хто Господь наш? Задля нещастя убогих і задля стогону бідних нині воскресно, говорить Господь. Явлюся спасенням, одверто про нього промовлю слова Господні, слова чисті, срібло перетоплене в огні, очищене від землі, семикратно перелите. Ти, Господи, збережеш нас і заховаєш нас від роду цього і повік. Навколо ходять безбожники, з висоти своєї ти добре пильнуєш синів людських. Псалом 12. На кінець Псалом Давида Доки, Господи, запуватимеш про мене до краю, доки відвертатимеш від мене лице Твоє, доки складати я буду заміри в душі моїй і жалі в серці моїм щодня, доки буде величатися наді мною ворог мій, зглянься, вислухай мене, Господи Боже мій, просвіти очі мої, щоб я не заснув часом на смерть, щоб не сказав, коли ворог мій, я подужав його. Радітимуть гнобителі мої, коли захитаюся. Я ж на ласку твою надіявся, радіти буде серце моє спасенням твоїм. Славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Псалом 13. На кінець Псалом Давида. Сказав безумний у серці своїм, Бога немає, потлілися. І опоганилися у вчинках своїх, немає хто чинив би добре, немає ні одного. Господь з неба нахилився до синів людських побачити, чиїсь, хто розуміє або шукає Бога. Всі ухилилися, разом стали негідні, немає, хто чинив би добре, немає ні одного. Гріб відкритий, горло їх язиками своїми лукавили, отрута змії в устах їх, уста їх повні прокльону. І гніву, ноги їх скорі до проливу крови. Руїна й нещастя на путях їх, і путів миру вони не знали. Немає страху Божого перед очима їх. Чи ж не прийдуть до розуму всі, що творять беззаконня, що заїдають народ, мій би хліб їли, Господа не призвали. Від страху вони там настрашилися, де не було страху, бо Господь у роді праведному. Оганьбили ви думку убогого, що Господь надіє Його. Хто дасть із сіону спасення Ізраїлеві, коли поверне Господь з неволі людей своїх, хай радіє Яків та веселиться Ізраїль. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 14. Псалом Давида. Господи, хто пробуватиме в оселі Твоїй і хто оселиться на святій горі Твоїй? Той, хто поводиться непорочно і чинить правду, говорить істину серцем своїм, той, хто не лукавив язиком своїм і не заподіяв ближньому своєму зла, і не промовив лихого слова на ближніх своїх. Хто за ніщо має для себе лукавого, а славить тих, що бояться Господа, той, хто божиться ближньому своєму і не відпирається, хто грошей своїх не дав на лихву і дарунків проти невинного не приймав, хто так чинить, не захитається по вік. Псалом 15, стовпописання писання Давидове. Охорони мене, Господи, попоклав я надію на Тебе. Я сказав Господеві. Ти, Господь мій, добра мого не потребуєш, святим, що на землі його дивно виявив він усі бажання свої серед них, умножились немочі їх, за цим прискорилися, не буду збирати їх зборів кривавих, та не згадуватиму імен їх устами моїми. Господь частка насліддя мого і чаші моєї, ти той, що поряджаєш мені насліддя моє, уділ мені випав. В найкращих місцях, тому наслідня моє найкраще для мене. Благословитиму Господа, що мудрив мене, навіть і до ночі навчало мене внутрішнє моє. Завжди я бачив Господа перед собою, бо Він праворуч мене, щоб я не захитався, тому звеселилося серце моє і врадувався язик мій, навіть і тіло моє спочинив надії, що ти не залишиш душі моєї аді та не даси праведне Твоєму побачити тління, показав ти мені путі життя, ти наповниш мене радістю перед лицем твоїм, радість у правиці твоїй до кінця. Псалом 16. Молитва Давида. Почуй, Господи, правду мою, уваж на благання моє, вислухай молитву мою не з уст лукавих, від лиця Твого нехай вийшов би суд на мене. Очі мої, нехай справедливість побачать, дізнав ти серце моє, вночі відвідав Ти очистив мене, і не знайшлося в мене неправди, щоб не говорили уста мої про діла людські. Я, за словами уст твоїх, держався на путях твердих, направ стоп. Мої на стежках твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Я взивав, щоб ти вислухав мене, Боже, нахили до мене вухо твоє і почуй слова мої. Покажи дивну ласку Твою. Ти, який спасаєш тих, що повають на тебе, від тих, що противляться правиці твоїй. Охорони мене, як зіницю ока, покровом крил твоїх закриєш мене, від лиця безбожних, що переслідували мене, вороги мої оточили душу мою, в жиру своїм замкнулися, уста їх промовляють гординю. Гонителі мої нині обступили мене, очі свої спрямували, вони, щоб повалити мене на землю. Вони стерегли мене, як лев, готовий на лови, як левеня, що перебуває в Криївках. Встань, Господи, попереди їх та перешкодь їм. Визволи мою душу від безбожних. Зброю твою від ворогів руки Твоєї. Господи, Ти, що відділяєш від землі, забери їх за життя, хай наповнилася утроба їх від скарбів твоїх, вдоволені вони синами і залишили дещицю дітям своїм, а я вправді явлюся перед лицем Твоїм, вдоволений буду, коли покажеться мені слава Твоя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас! Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвятає, Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владийко, прости беззаконня наші, святий, посвятий, зіленемочі наші, імене Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і сину і святому. Духові і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш, насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Обняття віцівське поспішився відкрити мені, блудно прожив я все життя, але на невичерпне багатство, щедро твоїх спаси дивлюся, не знехтуй нині зубожіле серце моє, бо до тебе, Господи, в покаянні кличу. Нагрішив я, Отче, перед небом і перед тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блудного я помножу учинки, а на покаяння його не здобувся. Придобрий, Господи, заверни мене волою заблуканого, і ради Богородиці, очисти від скверних гріхів, бо взиваю до Тебе, нагрішив Очі, перед небом і перед Тобою. Молитву рабів твоїх прийми, Богородице, Діво, і звільни нас від усякої біди, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Скарби добра, Господи Ісусе Христе, Боже, Спасителю наш, подай мені досконале каяття і наболіле серце, щоб усією душею знайшов я в тобі всяке благо, бо крім тебе нікого не боюся. Подай же мені благий любні твої щедроти. Нехай отець твій відновить в мені вигляд твого образу. Він вивів тебе від себе споконвіку, і ти з ним разом завжди. Залишив я тебе та не залиш ти мене. Відійшов я від тебе, знайди ж мене, веди на пасовисько твоє, причисли до овець вибраного стада Твого, і нагодуй мене з ними, з ними поживою божественних твоїх тайн». Чисті серця є твоїм житлом, у них чисто світить твоє світло, яке ти приготував для тих, що трудяться заради тебе в усяких лихах, і щоб ми сподобалися досягнути їхню славу за благодаттю і чоловіколюб'ям твоїм, і тобі славу віддавати з беззначальним твоїм Отцем, і з присвятим, і благим, і житворящим твоїм духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвята, Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико прости беззаконня наші, святий, посвяти, і сили, немочі наші, імене Твої. Ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не ве нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє і царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімося цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося Христові, цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса. Христа, Царя і Бога нашого. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання. Слава Ісусу Христу, слава навіки!